Запитували по ціні електромобіля. Це, значить, у нас полістарчик, повнопривідний даний автомобіль коштує 27 тисяч умовних одиниць. Значить, отак от він виглядає у нас всерединці. Камери 360. Зручний. Місця в ньому багато. От. Кого цікавить, є по наявності. Заїжджайте на тест-драйви. Ось така от машинка. Колеса Michelin, резина. Значить, повторю, що даний електромобіль коштує 27 тисяч умовних одиниць. Всім гарного дня і до зустрічі!